Сьогоднішній пасхальний день, свята Пасхи, яка продовжується до свята Вознесіння, а взагалі вона продовжується від Воскресіння Господнього і аж до Його другого пришестя, ми відзначаємо пам'ять одного із апостолів, улюбленого учня Христового, святого апостола Євангелиста Іоанна Богослова. Це непересічна особистість, один із апостолів, який відрізняється від всіх решта тим, що був, по-перше, самим юним, кого призвав Господь. По-друге, він став тайновидцем тих божественних откровень, які інші апостоли і євангелисти передавали, будучи людьми із свого людського розсудження. Апостол Іоанн Богослов, його чому і називають Богословом, він перший із богословів, іменується так, тому що саме він відкрив нам, що Бог є Слово, і цим Богом є Господь наш Ісус Христос. Слово, яке було спочатку у Бога, ми читаємо ці слова на початку Святого Євангелія, і це пасхальне наше читання, поселилося поміж нами, стало людиною. Саме цю істину про втілення Слова Божого він перший відкриває нам у Святому Письмі. Апостол Іоанн Богослов був наближеним до первосвященника. Він був свідком страждань Христових і суду над ним, які відбувалися і коли інші ученики порозбігалися. Він стояв при хресті Господньому разом із Пречистою Дівою Марією. Саме йому, а в його лиці всиновив Господь його і все людство своїй пречистій матері. Мати – це син твій, говорить Господь з хреста. І Іоанну Богослову говорить, це мати твоя. І так в особі Іоанна Богослова Пречистій Діві Марії усиновлено все людство, кожному із нас. Апостол Іоанн Богослов був і тайновидцем, коли його було зіслано на остров Патмос. Откровення являється самою таємничою і до кінця незрозумілою, поки не відбудуться всі пророцтва, які там написані, і всі ті події, які описані книгою Нового Завіту. Саме йому Господь відкриває тайни, якими закінчиться існування цього світу.
Відкриває йому тайни світобудови, відкриває тайни того, як ця світобудова завершить своє існування. Апостола Іоанна Богослова іменують апостолом любові, оскільки він, як богоугодний і богооткровенні істини пізнавший, говорить, що Бог є любов. Ми по-різному в Ветхому Завіті читаємо про якості Господні. І всемогущий, і всезнаючий, і кругом сущий, кругом перебуваючий, суддя. Але тільки у Іоанна Богослова ми читаємо те, чим насправді являється Господь. Бог є любов. І ця любов, до якої призиває Господь, повинна бути між кожним із нас. Адже потім ми читаємо у апостола Павла: хто не має любові, той є мідь, яка дзвенить. Тобто це залізо, по якому вдаряють, воно видає звук, але залишається твердим і лише залізом. І лише тільки любов'ю пізнається Бог. Дві заповіді Господь дає для нашого спасіння з вами. Перша із них – возлюби Господа Бога твого. Знову ж ми чуємо слово любов, про яке говорив апостол Іоанн Богослов, який зрозумів, про що вчив Спаситель. Возлюби Господа Бога твого і возлюби ближнього свого, як самого себе. Знову ж таки він говорить про любов, про любов до свого ближнього, про розуміння, про терпіння. Проявом любові являються наші з вами стосунки, як ми один до одного відносимося. Возлюби ближнього свого, як самого себе, говорить Господь. Апостол повторює за ним. І ніхто тіло своє возненавидить, але гріє, кормить його. Так ми повинні відноситися і до свого ближнього. І це повинно полягати не виключно тільки в тому, що ми повинні обігріти або накормити когось. Ні, ми повинні просто, змінивши свою сутність, свій розум, зробити ближньому те, що ми робимо для самого себе. Дуже важко. Дуже важко інколи буває терпіти свого сусіда. Не то, щоб вже сказати, що зайди на чай чи ще щось зроби.
Візьмімо нашу історію, за межу люди вбивали один одного. І це зовсім недалеке минуле. Візьмемо сьогоднішній день. Цією межею між нашим північним сусідом і Європою являється Україна, і знову б'ють нас за цю межу. І коли вже буде межа цьому злу, цьому, мабуть, ніхто не може дати відповідь, окрім того, що написав в Апокаліпсисі в Откровенні святий апостол і євангелист Іоанн Богослов. Хай він просвітить наші серця, щоб ми зрозуміли і пізнали дієво ту любов, про яку він пише, що Бог є любов, про яку він говорить, яку він навчав, своїм життям показував і доводив. І врешті-решт ми побачимо, що любов має опанувати цим світом. Кожного вона може бути, це опанування по-різному проявлятися. Але будьмо в молитві твердими, що Господь все-таки відкриє нам очі розуму, щоб ми дійсно всім серцем відкривши його, пізнали ту любов, про яку вчив апостол і євангелист Іоанн Богослов, апостол любові. Амінь.